Ароматне і пряне імбирне печиво у багатьох асоціюється з новорічними святами.
Рецепт цього чудового печива є у мене на сторіночці, посилання залишу під цим відео. А зараз готуємо неймовірно смачну глазур.
Це особлива любов як діток, так і дорослих. Беремо один охолоджений білок та збиваємо його до густої піни. Коли ми бачимо, що піна вже така густа, збилася, потрішечки всипаємо цукрову пудру. Взбиваємо п'ять-сім хвилин, додаємо лимонну кислоту, збиваємо ще. Бачимо, глазур наша блискуча та чудової консистенції. Вона швидко вистигає, її можна окрашувати в будь-який колір. Перекладаємо у кондитерський мішок, якщо це різні кольори, використовуємо декілька мішків. Зав'язуємо та розпочинаємо творити. Це улюблене заняття моїх дітей. По правді, процес розмалювання печива мені теж дуже-дуже до вподоби. Особливо, якщо це ще й робити пряничний домик. Це теж дуже цікаво. Захоплююче, та до цього можна долучити усю сім'ю. Дітки в захваті, смакують, печиво довго зберігається, якщо дати йому повністю висохнути, це буквально чотири-п'ять годин.
А якщо вам потрібно, щоб печиво швидко підсохло, достатньо просто засунути у духовку на декілька хвилин, хвилиночок так десять, на сто п'ятдесят градусів. Головне, щоб не згоріло, а просто підсохнула глазурь. Можна перевіряти за допомогою пальчика. Готуйте та наповняйте дім ароматом Різдва.